Одну ногу до себе згинаємо, друга нога перед собою. Ногу можна зігнути спочатку. Рука опирається в стегно і добираємось знову до крижа, до тазу. Друга рука, вона цепляється за стопу. Стараємось спрямовувати корпус вперед і дуже повільно втягуємо живіт, починаємо опускатись, але з ровною спиною. Тобто стараємось відчути, як лопатки штовхають грудину вперед. Спочатку опускаємо живіт, потім грудину. Підборіддя на себе. І залишаємось в тій позиції, де нам комфортно, і починаємо дихати. Дуже важливо плече не спрямовувати вперед, лопатка внизу. Якщо важко брати за ногу, можна руками опиратись назад і спрямувати лопатки вниз. І дихаємо дуже повільно, розслабляючись, пробудовуючись, зону між лопатками вивільняємо і розкриваємо таз. Або ми беремось разом за ногу і за другу ногу. Залишаємо ці позиції, робимо повільний вдих, повільний видих.